Наш збір триває, тому продовжую читати. Розділ два. Наступник. Корнута все ще лежав у ліжку. Його темно-русі кучері були безладно скуйовджені. Намацавши рукою порожнє місце коло себе, він здмухнув волосся з чола та оглянув млосним поглядом кімнату. Помітивши дружину, котра вже чепурилася за туалетним столиком, він важко зітхнув та занурив лице у ковдру, накривши голову подушкою. «Любий, вставай», – промовила Вівен, встаючи за столика та йдучи до ліжка. Її руде волосся спадало їй на плечі та тонку талію, а в блакитних очах грали бісики. «О боги, ми точно мусимо туди йти», – пробубонів Корнута, натягуючи ще й ковдру на голову. «Так, ми точно мусимо, інакше це буде неповагою до короля. То, може, надішлемо до твого батька повідомлення, що у нас пропасниця і ми не прийдемо? Князю не личить брехати своєму королю». Вівен стягнула з голови чоловіка ковдру та подушку і міцно поцілувала вуста. Її пухкі губи потонули у густих вусах Корнути. «І коли вже ти позбудешся цієї щітки під носом? Ти ж знаєш, як я їх люблю. Навіть більше за мене?» «Так, навіть більше за тебе», – відповів Корнута, усміхнувшись. Він схопив дружину за талію та затягнув під ковдру. «Ти зімнеш сукню?» «Та біс з цією сукнею», – прошепотів той на вушко та ніжно поцілував Вівен у шию, обіймаючи та пригортаючи до грудей. «О, любий, ти ж знаєш, я на це не куплюся. Тож або ти встанеш, або вночі, коли ти міцно здрихнутимеш, я зголю твою бороду та вуса. Ти завжди знаєш, на чому зіграти». Важко зітхнувши, він відпустив дружину та сів на ліжко. Поцілувавши чоловіка в плече, Вівен встала з ліжка, розправила сукню з м'якого зеленого сатину та попрямувала до дверей. «Піду накажу перенести твій одяг. Гаразд, люба». Ще хвилю ось так посидівши, Корнута встав з ліжка та пішов у куток кімнати, де на стільцю вже стояла миска з теплою водою. Вмившись, він витер обличчя та натягнув штани, але, помітивши, що вони в пилюці та траві аж по самі коліна, лаючись, стягнув їх та знову сів на ліжко. Ось так він і сидів, зітхаючи та чухаючись у потилицю, аж поки не прочинилися двері та до кімнати не увійшли слуги з свіжим одягом. «Покладіть ось тут», – промовила Вівен, вказавши на канапу. Відпустивши слуг, вона підійшла до вікна та розсунула штори. Кімнату залило сонячне світло, а Корнута, жмурившись, прикрив долонею очі. «Та бодай тобі!» – прогундосив Корнута, встаючи з ліжка. «Такими темпами ми потрапимо не на вечерю, а на завтрашній сніданок», – промовила Вівен, простягаючи чоловіку сорочку з зеленого шовку. «Ти ж знаєш, про що твій батько знову проситиме. Як я можу на таке погодитися? Я ж навіть не його рідний син. За законами це має бути Демар. Ти мій чоловік, а я найстарша його дитина, тож формально це можеш бути і ти. Невже ти не знаєш, чому він це робить? Та знаю я, але все одно почуваюся паскудно з цього приводу. О боги, коли ти вже збагнеш, що або ти наступник, або гірником у шахтах, і це в кращому випадку, якщо трон успадкує Демар.
О, я знаю, що він мене не любить, та щоб аж настільки. Не любить, та він тебе ненавидить, вигукнула Вівен, зв'язуючи шнурівки на рукавах чоловіка. Не переймайся так, дамо якось з тим раду, відповів Корнута, поцілувавши дружину в чоло. А ти пам'ятаєш, як ми вперше зустрілися? Ніколи не забуду того дня, коли твій батько привіз наляканого хлопчака у нашу фортецю. Я тоді гралася у нижньому саду. Він тоді був підійшов до мене та промовив: «Доню, це наш гість, подбай про нього», а ти ховався за моїм батьком, боязко визираючи. А ти підійшла до мене та міцно взяла за руку. Пильно дивлячись у мої очі, ти промовила: «Не бійся, я не кусаюся», та потягнула гратися, перехопила його слова Вівен, ніжно пестячи його щоку та розгортаючи кучері, котрі спадали на його високе чоло. О, так, я тоді і справді був до всрачки наляканим хлопчиськом, а зараз ти кремезний здоровань, котрий знову до всрачки наляканий вечерею з моїм батьком. Все-таки не вдалося відкараскатися і затягнути тебе назад в тепле ліжко, всміхаючись, обійняв дружину Корнута. Ні, з тебе жахливий хитрун, відповіла Вівен, вивільняючись з обіймів чоловіка, та простягла йому сюртюк з чорного оксамиту, на плечах котрого срібними нитками був вишитий герб Діагорі, дуб, коріння якого обплутували череп, а під ним дві перехрещені шаблі. Ох, цей герб, він завжди мене лякав, тремтячим голосом промовила Вівен, розглядаючи детально вишитий череп та коріння дубу. Корнута всміхнувся, поправляючи комір сюртюка. Ну що ж, тоді ходімо, бо і справді потрапимо на завтрашній сніданок, промовив Корнута, накидаючи на тендітні плечі дружини мантію з блакитної парчі, розшиту срібними візерунками з лілій. В центрі трапезної зали фортеці Гаренхардів вже стояв стіл з різними наїдками та найкращим вином з підвалів Лермату. В старовинних кованих свічниках коптіли свічки, під плавлення котрих залою розносився запаморочливий аромат лаванди та магнезії. Легкий вітерець з ледь прочинених вікон поколіхував важкі гобелени, на стінах котрих були виткані сцени минулих битв та портрети минулих королів з їх родинами. Служниці метушилися, закінчуючи останні приготування до приходу гостей. Король сидів у голові столу, чекаючи на гостей. Він нервово тарабанив пальцями по столу, обдумуючи хід майбутньої розмови, та розглядав різьблені колони. Він бачив їх уже сотні разів з самого дитинства, та все одно, вглядаючись, кожного разу знаходив там нові деталі в сюжетах, котрі були вирізблені на них. Ці колони були там ще з часів самого початку династії Гаренхардів. Цього разу його зацікавив вершник, котрий мчав на коні. Король вдивлявся у риси його обличчя і захоплено дивувався тому, з якою точністю та майстерністю були вони вирізблені його очі, ніс та як він дивився вдалечінь, а кінь він був просто неймовірним, як були вирізблені його потужні м'язи в русі, ніздрі, котрі роздувалися, чим довше Фагнус вдивлявся в вершника, Та його коня, тим більше йому здавалося, ніби вони ось-ось зійдуть з колони та помчуть крізь залу. Та його споглядання перервав скрип старих важких дверей. Король затамував подих в очікуванні тих, хто пройде крізь двері. Двері прочинилися, і до зали увійшов Корнута з дружиною. Вони йшли, тримаючись попід руки. Фагнус встав за столу та попрямував до дверей. Гості ввічливо вклонилися королю. «О, мої любі, проходьте до столу», – промовив король. Наближаючись до гостей, він підійшов до Корнути та міцно обійняв його. Потім обійняв дочку та поцілував її у щоку. «Яка ж ти гарна, моя люба! Батьку, яка ж я рада вас бачити», – промовила Вівен, сідаючи біля свого чоловіка. Король теж сів за стіл та наказав слугам покинути їх та не турбувати аж до самого кінця вечері. Корнута насупив брови, пригублюючи вина з келиху. Він знав, що зараз почнеться. Помітивши це, Вівен взяла його за ліву руку. «Тож ви, певно, здогадуєтеся, для чого я вас запросив?» – запитав Фагнус, наливаючи собі вина. Корнута ще більше насупив брови та вивільнив свою руку з рук дружини. «Так, здогадуюся, але чи доречно нам в цих стінах про таке говорити? Можливо, варто десь в іншому місці», – промовив Корнута, пильно дивлячись на короля, а потім перевів погляд на дружину. Король невдоволено пирхнув. «Це мій дім, і най в сраку засунуть свої пацячі вуха. Отже, продовжимо. Під час нашої останньої розмови ти мені відмовив, тому я запросив і свою доньку також. Маю надію, вона зможе допомогти мені вмовити тебе», – промовив Фагнус, пильно глянувши на доньку. Вона ж, в свою чергу, зиркнула на чоловіка, який втупив очі в тарілку, нервово шарпаючи шматок печеної яловичини. «Сподіваюся, що вдруге ти мені відмовити не посмієш», – промовив холодним тоном король. «А якщо?» – Вівен штурхнула ліктем чоловіка під бік. «Любий!» Фагнус пильно глянув на Корнуту та Вівен та продовжив. «Тож перейдімо до справи. На наступній раді Сенату у понеділок я врешті-решт проголошу тебе своїм наступником та королем Ердагону після себе». Корнута припинив жувати та впустив ножа з рук. Дзвінкий звук заліза, котре вдаряється об підлогу, роздався залою, але ваша величносте, це не пропозиція, а наказ. Я остаточно вирішив. А як же Демар, він ваш найстарший син. За законами він має бути наступником, заперечив Корнута. О боги, за законами ти б не мав носити родове ім'я моєї покійної дружини та герб вигаслого роду правителів Кельну. Проте закони тут я, промовив роздратований Фагнус. Та я навіть не ваш син, народ мене не прийме, провадив своєї Корнута. Ти чоловік моєї дочки, вона мій первісток, тож я маю повне право назвати тебе своїм наступником. Я на Призначив тебе князем Кельну, коли Герній Діагорі помер, не залишивши наступників, і вони тебе сприйняли. Потім ти став одним з верховних хранителів, при цьому за тобою зберігся трон Кельну. Тож заради блага королівства закон може піти в сраку. І Фернато Делегарі мене зненавидів та постійно пхає палки в колеса, бо він, коли став хранителем, втратив трон Форнутану, згідно з законами, промовив роздратований Корнута. Любий, ти чудово знаєш норов Демара і чому він не може бути королем, тому мій батько чинить правильно, нарікаючи тебе наступником, втрутилася Вівен. А як же Рунар та інші законні сини вашої величності? Як тільки я вмру, вони роздеруть це королівство. Боги подарували мені аж вісьмох чудових дітей та двох вихованців, та лише двом з моїх дітей дали здоровий глузд та клепку в голові. Корнуто, ти клявся в коханні до моєї доньки, обіцяв захищати її. Я без сумнівів благословив ваш шлюб, бо знав, що кращого чоловіка для неї годі шукати. Як ти думаєш, що на вас чекає після моєї смерті? Мало чого хорошого, промовила Вівен, догублюючи келих вина. Тож захисти її і своїх менших братів від їхніх найгірших проявів, з нотками розпачу у голосі промовив король. Батько має рацію, або ми з тобою правимо разом, або це королівство впаде в руїни та зжере саме себе. Тож що ти на це скажеш? Промовила Вівен, беручи чоловіка за руку, пильно глянувши йому в очі. Король теж свердлив його пильним поглядом. Корнута схильно кивнув та поцілував руку дружини. От і домовились, в понеділок на засіданні ради тебе буде проголошено моїм наступником. Полегшено видихнувши, промовив король. Тож тепер ви мусите подбати вже про власних наступників. Батьку, що, батьку, ви започаткуєте нову правлячу династію, а в династії мають бути наступники. Ви вже сім років у шлюбі, а у вас ще й досі немає дітей. Вівен почервоніла, її блакитні очі, немов маленькі змійки, забігали залою, шукаючи сил не заплакати та втекти звідти. Вона вхопила за руку розгубленого Корнуту, котрий зашарився від того, в яке несподіване русло звернула їх розмова, бо до цього моменту тиснули на нього. Її гострі нігті вп'ялися в його руку, він стиснув губи та все ж не вивільнив руки, а мовчки стерпів біль. Зібравши залишки відваги, Вівен перервала запавшу тишу. Те, що ти мій батько, не дає тобі права лізти в наше ліжко. Ох і норов вся в свою матір, промовив король, всміхаючись. А ти, Корнуто, що скажеш? Ваша величносте, будьте спокійні, ми подбаємо про нащадків, промовив Корнута, цілуючи руку дружини. Вівен була напружена, немов струна арфи, що ось-ось обірветься, на її очі накочувалися сльози. Ваша величносте, вже смеркає. З вашого дозволу ми підемо додому. Король теж помітив роздратування дочки і зрозумів, що перегнув палицю, він знав, як боляче його дочка пережила втрату дитини, і шкодував, що так необачно її знову ранив. Фагнус зрозумів, що роки, котрі минули, ще не загоїли цієї рани, і він погарячкував. Так, не смію вас затримувати. Всього вам найкращого, промовив Фагнус, Та продовжив свою трапезу. Вівен та Корнута мовчки встали за столу та попрямували до виходу. "Дякую тобі", – прошепотіла вона на вухо Корнуті, покидаючи трапезну залу. Корнута просунув руку під мантію та взяв її за талію і, поцілувавши її у щоку, промовив: "Ти знаєш, я завжди тебе захищатиму, навіть від твого батька". Кінець другого розділу. Наш збір продовжується, ми все досі збираємо, нашим захисникам і надалі потрібна підтримка, тому прошу усіх небайдужих про поширення, вподобайку та хоча б пару копійок на дрон для двадцять восьмої О М Б Р. Всім дякую.